Чим більше я вивчаю ці зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тим більше я приходжу до висновків, то що вони взагалі-то не те, що нелогічні, вони спричиняють особам, і в першу чергу особам з інвалідністю, суттєвої шкоди, а це вже дуже серйозно. От подивіться, наприклад, до мене звернулася людина, яка хотіла проконсультуватися, що їм робити у цій ситуації. Є батько з другою групою інвалідності, з одного боку, і у нього є два сини. Тобто два брата між собою. Хто ж з них повинен взагалі йти служити у цьому випадку? Питання воно залишається відкритим. Кого призивати? Першого чи другого? Незрозуміло. Закон не встановлює взагалі от цю норму. Він взагалі не встановлює, а кого призивати тепер? І хто повинен взагалі залишатися для того, щоб дійсно утримувати особу з інвалідністю? В цьому випадку виходить так, що якщо перший брат трапляє у територіальний центр комплектування, то, звісно, його призивають під час мобілізації. Призивають на мобілізацію, оскільки у нього є інший брат, тобто у особи з інвалідністю є інша особа, інша дитина, яка повинна утримувати її. Але ж потім, коли другий брат також потрапляє у територіальний центр комплектування, то його також можуть призвати. Більше того, вони зобов'язані його призвати. Чому? Тому що перший, навіть якщо він пішов служити, але ж він нікуди не дівся, він є. В законі прописано, що якщо є інші особи, тобто якщо він є, а він є, він фактично служить, він отримує заробітну плату, на ці гроші він може утримувати свого батька, то виходить, що можуть призвати і другого також. Тобто в цьому випадку в результаті внесення цих змін будуть призивати обох. І особа з інвалідністю, вона просто залишається без дітей або без інших осіб, які можуть їй допомагати, доглядати або утримувати. От до чого призводять такі закони. Скажіть, будь ласка, чи це є справедливим чи ні взагалі? А якщо вам потрібна консультація або правова допомога, то можете звертатися до мене.